У двох попередніх роликах ми говорили про непросту трансформацію, яку пережили бренди Harley-Davidson і LEGO, долаючи кожен свою найскладнішу кризу. Сьогоднішня історія буде легшою, швидшою і веселішою. Про те, як всім відомий бренд, що міцно асоціювався з людьми похилого віку, в один момент, буквально за один день, перетворився на крутий молодіжний тренд. І все це завдяки дотепній і дуже сміливій рекламній кампанії, яка перевернула сприйняття продукту у свідомості людей з ніг на голову. Сьогоднішній ролик про силу сміливості й гумору, а також про вміння вчасно спіймати хвилю та втриматися на ній. Компанія з провокаційною назвою Smell Like a Man Man, тобто мужик пахне як мужик, стала, можливо, найуспішнішою в історію маркетингу. Навіть сьогодні, через п'ятнадцять років, вона залишається в топі рейтингів, хто б їх не складав. Історія, як завжди, починається з серйозної проблеми, яка вимагала радикального рішення. Заснований ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, бренд Old Spice почувався цілком бадьорим на початку нульових, утримуючи міцні позиції на ринку та успішно фехтуючи з Axe, Gillette та Nivea. двадцять відсотків ринку чоловічих дезодорантів і гелів для душу у США. Це серйозна заявка. Але з кожним роком ставало дедалі помітніше, як крізь ще поки пружні м'язи Old Spice починає проступати сивина. Конкуренти значно краще працювали з молодою аудиторією, тоді як двадцять відсотків користувачів Old Spice усе частіше мали труднощі з освоєнням кнопкових мобільних телефонів. Якщо нічого не змінити, бренд поступово зачахне разом із своєю старіючою цільовою аудиторією. Але сказати значно легше, ніж зробити. Асоціація бренду зі старшим поколінням була надто глибоко вкорінена в американській культурі. Це була історична інерція, ніхто з молодих чоловіків не хотів пахнути так само, як його дідусь, збираючись на побачення або ділову зустріч. Ну от самі подумайте, як зацікавити молодь брендом, якщо його назва буквально звучить як старий перцюх. Протягом усіх нульових Procter енд Gamble навіть не намагалися цього зробити. Витрати на маркетинг були мінімальними, а рекламне агентство зосереджувалося лише на утриманні основної аудиторії чоловіків за сорок. Але минуло десять років, і ситуація почала погіршуватися. Стало очевидно, без залучення нової молодої аудиторії бренд не лише ніколи більше не зросте, а й невдовзі втратить останні відсотки ринку. І Procter енд Gamble внесли Old Spice до шорт-листа на продаж. Але перед цим рекламному агентству видали карт-бланш на спробу змінити ситуацію. І цей карт-бланш, як виявилося, потрапив у найкращі руки, які тільки можна було уявити. Wieden плюс Kennedy – всесвітньо відомі бешкетники та витівники, творці легендарного Just Do It для Nike і не тільки. Вони відомі своїм легким ставленням до помилок і пристрастю до сміливого, вільного творчого мислення. Але цього разу їм вдалося перевершити навіть самих себе.
четвертого лютого дві тисячі десятого року просто на глядачів YouTube із душу вийшов загорнутий лише у рушник атлетичний гравець ен еф ел Ісайя Мустафа. Потім, завдяки надзвичайно спритному для свого часу монтажному переходу, він опиняється на білосніжній яхті в морі. Ось він вже тримає в руках величезну устрицю. Ось всередині раковини з'являються два квитки на те саме, про що саме ви мрієте найбільше. Ще один елегантний монтажний трюк, і Мустафа вже сидить верхи на білосніжному коні. Його комічно очевидна, самоіронічно клішована демонстрація переваги перед середньостатистичним чоловіком у жіночих очах фіналізується панчлайном. Якщо ваш чоловік не я, то хоча б може пахнути, як я. Зараз ця реклама викликає переважно ностальгічні почуття, але в день прем'єри вона справила фурор. Це був дуже сміливий жарт, на який рідко наважуються великі бренди. І не дарма, адже власники таких брендів, як і всі коміки світу, знають одну просту істину. Жарт – це не лише могутня зброя, але й небезпечна. Її сила обопільно гостра, і після завершення жарту ти можеш почути оглушливий регіт або таку ж оглушливу тишу. У світі реклами таких прикладів хоч греблю гати. Невдалі спроби пожартувати, після яких бренди віддувалися і вибачалися місяцями, стали матеріалом для цілих збірок. Але цього разу витівка вдалася на славу. Ролик набрав шість мільйонів переглядів у перші ж двадцять чотири години. Його крутили по телевізору, репостили, відправляли одне одному в повідомленнях. І, звісно, він миттєво став мемом. А кінець нульових, нагадаю вам, це розквіт мем-культури, і цей фактор зіграв не меншу роль у популярності, ніж дорогий телеефір у прайм-тайм. Не меншої поваги заслуговує те, як спритно і майстерно Вайден плюс Кеннеді осідлали хвилю цього хайпу. Вони тут же буквально з коліна запустили інтерактивну рекламну кампанію Old Spice Responses. Суть її полягала в тому, що Ісая Мустафа, залишаючись у своєму образі комічно ідеального чоловіка, слово гігачат наші предки ще не знали, дотепно відповідав на коментарі користувачів. Не сам, звісно, за відповіді відповідала ціла армія кепкунів. Сам би він з'їхав з глузду, бо за сорок вісім годин у студії було знято сто вісімдесят шість персоналізованих відеовідповідей. Бідолашний баскетболіст, мабуть, не потів так сильно і не спав так мало за всю свою спортивну кар'єру. На дві доби весь YouTube перетворився на філіал Old Spice. Користувачі гарячково писали коментарі, змагалися у дотепності, сподіваючись отримати відповідь від Ісаї. А той у кожному відео звертався до автора коментаря по імені. Звісно, найбільшу віральність принесли відповіді відомим особистостям, популярним акторам і топовим ютуберам, які теж підхопили цей флешмоб. Ці відео за два дня зібрали сорок мільйонів переглядів і охопили півтора мільярда показів у соцмережах. Навіть The New York Times писала про цю кампанію, що вже казати про інші ЗМІ.
Зрештою, Вайден плюс Кеннеді зробили неможливе, і меметична хвиля змела з людської свідомості колишнє сприйняття бренду. Тепер він асоціювався передусім зі смуглявим атлетом на білосніжному коні. Зрозуміло, що Ісая Мустафа миттєво став обличчям бренду, але це майже зайве уточнення. Ну а продажі Old Spice зросли на сто двадцять п'ять відсотків за три місяці. Чого нас вчить цей досвід? Того, що коли втрачати нічого, можна і ризикнути. І того, що гумор здатен проломити навіть лід вікового упередження. І ще однієї важливої речі. Цей досвід абсолютно не піддається повторенню. Old Spice пройшли по лезу бритви з цією жартівливою витівкою. І це справжнє диво, що її всі сприйняли саме так. Замисел був простий – звернутися до жіночої аудиторії, яка набагато частіше купує засоби гігієни для своїх чоловіків, ніж самі чоловіки, і жартома спокусити їх на користь свого бренду. Але Old Spice грали з вогнем, зачіпаючи чоловіче его одружених чоловіків усього світу. Це дуже чутлива матерія, і тільки щедра самоіронія, виражена як у тексті, так і у акторській грі. Бездоганне технічне виконання, що майстерно підкреслило всі задумані кліше, і, мабуть, крапля божественного втручання принесли саме такі, а не протилежні результати. Цей трюк виконано професіоналами, і їм ще й неймовірно пощастило при цьому. Не повторюйте такого самостійно у вашому офісі.